Друзі, вітаю! Це «Українська правда» і формат уп лайв. Росіяни вигадують новий захист для своїх майбутніх кораблів від морських дронів Збройних сил України. Поки існуючі кораблі ховають у Новоросійську, а систему російського П П О встановили прямо на пляжі у Криму. Про все це далі в деталях поговоримо з Дмитром Плетенчуком, речником військово-морських сил Збройних сил України, капітаном третього рангу. Пане Дмитре, мої вітання.
Вітаю студія, вітаю Дмитро, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, давайте почнемо з повідомлення російського агентства РІА Новості. Вони пишуть про те, що майбутні кораблі військово-морського флоту Російської Федерації, вони будуть враховувати досвід російсько-української війни і будуть більш захищеними від морських дронів. Ви вірите в подібні розробки? Бо росіяни все ж таки вдосконалюються по ходу цієї війни, мусимо це визнати.
Саме так, завжди про це кажу, що вони реагують, вони завжди шукають спосіб протидії. В принципі, наприклад, можна так само навколо корабля наварити мангалів, як вони це на танках роблять. Ну, такий, знаєте, там, другий корпус зробити. Не знаю, можна там обмотатися боновими загородженнями, теж варіант. От. З дієвих способів, ну, деякі зразки кораблів, коли вони були уражені, показали таку цікаву деталь, що банально бортове озброєння не було розраховано на те, що так близько може працювати така швидка ціль. От як варіант. Це, звісно, може бути і РЕБ, це може бути що завгодно. Але я думаю, що практика лише покаже згодом. І знов-таки, коли вони шукають якусь протидію, ми, звісно, шукаємо наступну дію. Тому це, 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 знаєте, війна нескінченності, Infinity War. Тут постійний пошук технологічних рішень, постійний, постійний політ військової думки. І, звісно, що згодом якась сторона має якусь перевагу. Але все це тимчасово, звісно.
А чи правильно я розумію, що головне і найбільш важливо вразити машинне відділення корабля? Чи все ж таки є і більш інші уразливі місця?
Ну, насправді, якщо ви машину зупинили, то, в принципі, далі корабель вже безпорадний. Так, звісно, він там може ще відбиватися, боротися за живучість, Б З Ж це називається, там, виконувати різноманітні дії. Але якщо машина стала, то, звісно, якби шансів у нього небагато. З іншого боку, тут машина теж не вирішує, тому що швидкість та маневреність цілі з дронами, вони не співставні. От. Тому тут вже все залежить від майстерності оператора того дрону. Він, в принципі, може поцілити і в якісь інші частини.
От. Наскільки я пам'ятаю, та, та сама Москва, вона отримала пошкодження не в машину. От. Тому тут, в принципі, не впевнений, що це такий критичний показник. Але, звісно, якщо ціль нерухома, знерухомлена, то, звісно, з нею працювати легше.
Пане Дмитре, тут ще звернусь до повідомлення західної преси, зокрема Телеграф писав про те, скільки кораблів отримає російський флот. Отак вони пишуть, що в дві тисячі двадцять четвертому році російський флот планує отримати дванадцять військових кораблів, ще тридцять вісім малих кораблів, і це на два військових кораблі більше, ніж минулого року, і вдвічі більше, ніж середньорічний показник за попередні десятиліття. Ну і до слова, це навіть більше, ніж отримає військово-морський флот Сполучених Штатів. Але за Телеграф, як мені здається, справедливо зазначає, що на практиці передбачуваний переломний рік для будівництва це насправді схоже більше на відмивання коштів, і лише це не стосується підводних човнів. А ми вже бачили в російсько-українській війні нові російські кораблі, однак вони були знищені або ж пошкоджені, якщо мені не зраджує пам'ять. Що можете сказати про якість новоствореного російського флоту?
Те, що, по-перше, нас це не стосується, поясню чому, тому що акваторія закрита, це раз. Ті кораблі, що є, тут проблема з розміщенням і їхнім збереженням. Це два. Ну, тобто збільшувати просто кількість цілей для нас нема сенсу. Тому що не застосовують навіть наявне, це три. І, відповідно, який в цьому сенс? Ну, відповідь – ніякого сенсу. Що стосується взагалі якості, кількості, ну, флагман військово-морського флоту Російської Федерації, так званий атомний крейсер, якщо не помиляюся, Петро Великий його називають. Може, от зараз їх два у них однакових. Один в експлуатації, а другий в ремонті перебуває більше двадцяти п'яти років. двадцять п'ять років вони його ремонтують. Уявляєте, скільки туди е, вже вкладено коштів? Е, мабуть, більше, ніж в Адмірал Кузнєцов. Ну, той просто там теж така діра нескінченна, там туди можна вкладати теж. А він в цей момент там плавучі доки топить і бореться з кранами. От. От він справжній бандерівець, цей Адмірал Кузнєцов, літаків знищив от, теж достатньо багато. Ну, тому що крадене. Тому що крадене, може, не всі наші глядачі знають, що свого часу цей авіанесучий крейсер росіяни банально вкрали в дев'яності <clears throat> під час розподілу.
Що стосується загалом ситуації з е, промисловістю, пов'язаною з кораблебудуванням, ну, вони стикаються з такими проблемами, як відсутність оновлення парку станків, тому що, ну, деяка частина парків, деяка частина станочного парку, вона вже достатньо сучасна, і вона керується відповідним програмним забезпеченням, яке треба оновлювати, деталями, які треба оновлювати. Станок, він же ж не вічний, він зношується. Знос парку у них достатньо високий. Державне замовлення традиційно виконується відсотків на сорок п'ять-п'ятдесят максимум, з відставанням років у десять в середньому від плану. Це теж для них нормальна практика. Тому все, що там заплановано, це, звісно, круто, але ніколи вони ці плани не виконували е, згідно графіку. Ніколи такого не було е, за всі часи існування так званої Російської Федерації. От.
Угу.
Ну і теж немало важливий фактор, що треба ще більше працівників галузі забирати просто на так зване С В О. Звісно, від цього галузі стане ще краще. А кого забирати, як не е, роботяг, які на заводі, які нікуди не можуть сховатися, які там через прохідну зайшли на завод і все. Їх мобілізувати легше за все. І, звісно, що ніхто там сто відсотків особ-, особового складу, перепрошую, сто відсотків персоналу не забронює. Тому так, тиск на галузь достатньо високий і створений він самим, самими ж росіянами в першу чергу.
Пане Дмитре, давайте тоді поговоримо трохи більше про оперативну ситуацію в Чорному морі. Днями військово-морські сили з України підтвердили переведення двох ракетних кораблів Чорноморського флоту з анексованого Севастополя до Новоросійська. Я так розумію, що це стало можливим за рахунок того, що частину кораблів росіяни, саме ракетоносіїв, перебазували до Азовського моря. Що це за кораблі, які відправили до, до Новоросійська? Яку роль вони відіграють сьогодні у війні проти України?
Ніяку вони роль не відіграють. Тому що для того, щоб їх застосувати, треба наблизитися. Наскільки я пам'ятаю, вони там москітами озброєні, ці ракетні кораблі. У нього радіус дії в районі ста тридцяти кілометрів. Ну, от і порахуйте, для того, щоб якось його застосувати, то треба потрапити в зону ураження наших берегових ракетно-артилерійських військ або дронів морських, які, в принципі, їх там чекають. Тому це просто звичайна спроба зберегти активи. Вони там ці кораблі катери називають унікальними. Ну, деякі у них параметри дійсно такі цікаві, там швидкість у них велика, але знов-таки, вони завжди там свій В П К розхвалюють, у них же все аналоговнєтне. От. А як воно в бою, ніхто сказати не може, тому що воно не застосовувалося. От. Тому це звичайна спроба зберегти ці активи і все. На наш перебіг бойових дій це не впливає ніяк.
Пане Дмитре, тоді, тоді спитаю про кораблі в Азовському морі, бо було повідомлення Військово-морських сил Збройних сил України про те, що все ж таки калібри запускають з акваторії Азовського моря. Потім, якщо, потім, якщо я не помиляюся, було спростування е, цієї інформації. Я не, якщо я не помиляюся, це про ракетний удар ще минулого місяця в районі двадцятих чисел. А, а що ж так сталося, що спочатку начебто застосувала, а потім ні, і все ж таки як вони використовують ці кораблі в Азовському морі?
Ну, по-перше, все ж таки, да, це я спростовував, а потім спростовував сам себе. От, тому що тоді було поспіль дві атаки і е, відбувалася дорозвідка. Ну, так буває. От. Ми видаємо інформацію, але все одно вона після цього далі проходить верифікацію. Це нормальна практика, іноді бувають такі збої. Ну, людський фактор, він же ж нікуди не дівається. От. Але в кінцевому випадку все ж таки, да, вони застосували тоді і Чорне, і Азовське море, там був пуск чотирьох ракет, наскільки я пам'ятаю, з Буяна М, це проєкт, назва проєкту. І після цього він одразу вийшов назад в Чорне море, фонд базування Новоросійськ. Зараз в Азові нікого нема. В Д К вийшли звідти, великі десантні кораблі, Буяни, там їх було три одиниці, теж вийшли. Тобто, все ж таки так, вони зайшли, там провели свої навчання особового складу, відстрілялися, я так розумію, це в порядку учбово-бойових стрільб, аби куди. От. І після цього вони цю акваторію залишили, тому що вона складна для маневрування. Звісно, вони там теж знаходяться в зоні ураження. От. І єдине, чому вони там перебували, ймовірніше за все, це е, нібито умовне їх е, забезпечення безпеки за рахунок е, Керченської протоки, що дрони там нібито не мають туди потрапити. От. Ну, знов таки, практика покаже. Станом на зараз вони вже покинули акваторію, нікого там нема. Сьогодні зранку вони в морі, достатньо у немаленькій кількості вийшло кілька тральників, чотири великих десантні кораблі вийшло. Але все це відбувається виключно через те, що вчора відбувалося в Криму, і, відповідно, вони в такий спосіб просто намагаються знов-таки свої кораблі е, е, приховати, роззосередити, перемістити. Тобто вони не в море фактично вийшли, вони просто вийшли на зовнішній рейд для того, щоб не стати жертвою удару. І все. Назвати це виходом в море не можна.
А ось до слова про вчорашній удар по Криму можна говорити, знаєте, згадую одразу повідомлення партизанського руху АТЕШ, які зафіксували, як росіяни розмістили для захисту, певно, що систему П П О прямо на пляжі в Криму. От за вашими спостереженнями, це якийсь такий єдиний унікальний випадок, чи це все ж таки починає бути масовою практикою росіян в Криму?
А літати над пляжами це, це як?
От. Враховуючи те, що їхнє власне П П О <clears throat> останнім часом тільки три одиниці збило. Коли цей Ка двадцять сім впаде на відпочивальників, вони теж будуть розповідати про злих хохлов, <clears throat> які там щось таке зробили неймовірне, що у них гелікоптери падають. Насправді нікого там ніколи не цікаво, як це буде відбуватися. Звісно, місцева влада, вона може перейматися через такі дії Міністерства вбивств і нападу Російської Федерації. Але, звісно, що військові там діють згідно своїх протоколів і, <coughs> вибачте, якщо у них є потреба тут поставити і зараз, вони поставлять тут і зараз. От. А те, що росіяни продовжують відвідувати наш Крим, і як в цьому році ми бачимо, здебільшого це за рахунок бюджету відбувається, ну це вже їхні проблеми. Враховуючи те, що ми їх неодноразово попереджали про те, що е, перебувати в Криму є небезпечним, те, що російську владу ніяк не цікавить е, подальша доля. Я вам скажу більше, їм навіть, мабуть, потрібні оці сакральні жертви. Е, вони в такий спосіб нібито намагаються мотивувати. Це такий тонкий баланс, насправді, між мотивацією і питанням, що відбувається. Але враховуючи, що це росіяни, то питання, якого дідька у них виникне, мабуть, вже коли, е, я не знаю, їх будуть вже в труні нести кудись. От, і десь там з пекла вони будуть ці питання ставити. Але не зараз. Зараз вони це так само розглядають як мотивацію, що хахли напали. От. Тому, насправді, це буде відбуватися і надалі. І нікого це не хвилює.
Пане Дмитре, дуже вдячний вам за те, що знайшли час для «Української правди». Нагадаю для наших глядачів, Дмитро Плетенчук, Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був гостем цього випуску уп лайв. Реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем. Ну і підписуйтесь на «Українську правду», якщо досі цього не зробили.